Ми розпочали розмову про підготовку вчителя і про вчителя українського, і я згадав про е, те, що триста років Григорію Савичу Сковороді, а <laughs> я там е, читав біографію його, там, про нього, його, е, його твори. Е, і так, не те, щоб зовсім відкрив для себе, але виявляється, що е, він про, вчителював з певною перервою, там з'їздив в Москву трошки щось по, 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 е, по хуліганив і <laughs> повернувся.
Петербург забув так.
А він село Коврай, Коврай, це е, якби кілька кілометрів від мого села. Е, якби, ну, там, коли ми, від, коли, коли ми їхали на Переяслав від, від мого села, це тридцять кілометрів. От. Значить, Ташань і от те село, в якому вчителював. А, тобто я вже таку якби провів е, що, е, зв'язок між Сковородою і тою, е, тою моєю малою батьківщиною. От Григорій Савич Сковорода і вчитель, український вчитель. Що тут, як, як тут його зв'язати?
Ну, треба відштовхуватися від ідеї сродної праці, тому що це задекларовано Сковородою, і ми підтримаємо вже триста літ і ми дивимося на це. Є талант, подарований Богом, і прагнення примножувати його, і виходить, випадає сродна праця. Але Сковорода великим педагогом був. Ми бачимо в ньому філософ, філософа, література, письменника. Ми бачимо просто мудру людину. Це воцерковлена особистість, знавець церкви, але він великий педагог, і викладання його, і ті курси, які він викладав, піїтика, риторика, от, ми до них сьогодні повертаємося. Те, що Сковорода робив колись, ми тільки сьогодні елементами вкраплюємо у наш освітній досвід. А далі ми сьогодні маємо таку явище, як репетиторство, і переваги в ньому очевидні. Батьки сьогодні винаймають, ну, якщо говорити мовою сучасною, то Сковорода тим самим займався.
Ага.
Але, але він був, він, він обирав дитину, і він міг зацікавити, він вирізнив грані, які у нього нуртували, і він кожну оцю струну він напружував, шукав до неї підхід.
Був модним, модним і професійним
От здійснення того індивідуального підходу, про який ми говоримо, особистісно зорієнтоване навчання. Це знову ж таки в того самого е, Григорія Савича Сковороди. От. І е, Він у його епістолярію можна прочитати, що не кожен от, може стати винятковою особистістю, ну, для цього потрібні відповідні чинники, які є. От. Ну і велика мораль, яку дотримувався Сковорода, от, до себе, до оточуючих і до тих, кого він виховував. Ковалинський його і приймав, і відсилав від себе, і вдруге звертався з проханням, щоб повернутися. І Сковорода був гідною особистістю. Він мав самоповагу, але він розумів, якщо він не повернеться, що може статися. Тому тут дуже і дуже багато чинників, і до Сковороди ми сьогодні повертаємося і повинні всі знати сковородинівську фабулу. Смерть страшна, замошная косо. Ти не щадиш і царських волосов. Ти не щадиш, где мужик, а где пан, так жереш всіх, як солому пожар. То перед Богом, перед світом потойбічним ми усі рівні. І Сковорода міг би мати матеріальний статок величезний, але він із палиці пілігрима ходив у нові села й городи, і сьогодні постать невтомима Григорія Сковороди прямує там.
З Миколою Степаненком можна розпочати е, розмову, але закінчити її неможливо, тому що виникають нові, нові, нові теми, і в мене вже купа ідей і тем, які я хочу з ним поговорити. Слава Україні!
Героям слава!